Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги випуск відеоновин колегіумних класів за 25-29 листопада 2013 року. Протягом цього тижня колегіанти 10 класу мали моніторинги якості знань з двох предметів, а саме фізики 26 листопада та англійської мови 28 листопада. Нагадаємо, що моніторинг триватиме до 12 грудня. Десятикласникам залишилось написати перевірочні роботи з 5 предметів. Невдалою виявилася спроба наших колегіантів взяти участь у осінній школі МАН. Першого дня вони були змушені повернутися з Житомиру додому, оскільки місто не віднайшло коштів на оплату їхнього перебування. Творча група медіа-центру у складі Савченка Віталія та Уляна Бориса розпочала верстку брошури до десятиріччя колегіумних класів. До кінця грудня заплановано ще ряд заходів із відзначення цього ювілею. 26 та 27 листопада баскетбольна команда колегіуму у складі хлопців 9-11 класів брала участь у міському турнірі шкільних команд. Першим суперником була команда ЗОШ номер 2, гравці якої поступились колегіантам з рахунком 5-2, а наступною ЗОШ номер 10. На жаль, команда колегіантів програла з рахунком 10-12. 28 листопада було оголошено положення про 17-й міжнародний конкурс шкільних медіа у Миколаєві, у якому подано інформацію про мету, завдання, етапи, умови участі та основні номінації конкурсу. Команда медіа-центру розпочала підготовку до участі у цьому престижному конкурсі. Протягом тижня колегіанти 9-11 класів брали активну участь у міських олімпіадах, тому маємо такі результати. Олімпіада з географії: Савич Марія, 9 А клас, перше місце. Ревко Ірина, 9 А клас, третє місце. Кузьменко Олександр, 10 клас, третє місце. Ядвіжин Микола, 11 А клас, третє місце. Олімпіада з економіки: Ількевич Антон, 10 клас, перше місце. Добігає кінця реєстрація одинадцятикласників для участі у пробному ЗНО. У березні наступного року вони зможуть пройти це випробування з трьох предметів. Наші випускники, котрі навчаються у Катовіцях, Польща, взяли участь у Євромайдані та підтримали студентів України, котрі масово виступали цього тижня за підписання Україною документа про асоціацію з Євросоюзом. В опитуванні, що було розміщено у групі Гаудеамус 2010, 90% колегіантів, котрі взяли участь, висловилися за Україну у складі Євросоюзу. Наш давній знайомий з Аризони Майкл Остапук, котрий двічі був гостем школи у 1998 та 2012 роках, поділився приємною новиною. У нього народився онук, якому дали ім'я Брукс Майкл. 29 листопада до колегіуму завітали випускники 2013 року: Олександр Михайло Стасій, Роман Нестеренко, Андрій Метрикас, Богдан Парандій та Денис Монжиєвський. Новим головою медіа-центру Новоград-Волинського колегіуму став колегіант 10 класу Савченко Віталій.
Дні народження відзначили колегіантка 10 класу Попенко Вікторія та координатор колегіумних класів Зінуров Едуард Ільгамович. У ці дні сталися такі події. 2003 року колегіанти брали участь у заходах Тижня історії, а також приймали партнерів зі Стрия. 2008 року Михайло Оваль з 11 Б класу став переможцем осіннього кола гри «Зірка колегіуму». Команда хлопців посіла друге, а дівчат третє місце у міському турнірі з баскетболу. 2012 року команда колегіантів посіла друге місце в обласній першості зі стрільби.